Вітаю! Вирішив записати для вас серію відео під назвою «Порада сапера». І перше відео буде стосуватися військовослужбовців, а також тих, хто збирається йти служити або не збирається, але ми розуміємо, що рано чи пізно він може все-таки піти служити. І перша порада – це самонавчання. Що це значить? Тобто вивчайте типи озброєння, які є в нас, вивчайте види озброєння, які є в наших партнерів. Також обов'язково вивчайте, які міни використовуються на цій війні. Ну, в нашій країні використовуються майже всі наявні міни, які є в світі. Дуже багато мін. Наша країна зараз найзамінованіша країна в світі. І тому ця інформація може врятувати як ваше життя, так і життя ваших побратимів, а можливо і навіть і всю групу, з якою ви виходите на задачу. Дивіться відео в Ютубі, читайте форуми. В Вікіпедії можна знайти майже все по ТТХ цих мін. Цей канал також був створений для того, щоб люди могли навчатися. На цьому каналі зібрано багато відео про будову мін, про те, як їх встановлювати. Є відео для таких більш зухвалих, для того, як знешкоджувати ці міни. Бо дуже багато пасток, особливо там ТМ-ки, вони дуже багато з пастками йдуть. Якщо ти вже служиш, ти військовослужбовець, то проси у свого командира або головного сержанта, або командира відділення для того, щоб він організував вам навчання разом з саперами по мінно-вибуховій справі. Не чекай, що хтось для тебе це порішає, хтось домовиться, сам ініціюй цю ідею, або, якщо не виходить через командування, підійди до саперів. Або це батальйонні сапери, або бригадні, але можна з ними домовитись, щоб пройти якісь навчання. Це може бути година в день або цілий день. Звісно, якщо у них є час, якщо у вас є час, але вони нададуть вам базу, вони вам розкажуть те, що самі знають. І по можливості, якщо в них є матеріальна база, вони вам покажуть, як виглядає та чи інша міна, які їх характеристики, як вони приводяться в дію, як вони встановлюються. Тобто працюйте над цим. Не чекайте, що хтось вам повинен це організувати. Так, повинні, але на це не завжди є час, навіть якщо ви вже на бойових діях, іноді є можливість для проведення таких занять. Запросили сапера, він вам, якщо в нього є матбаза, він вам прийшов, показав, бо ви прийшли до нього своїм відділенням, ну, там, якщо у вас невеличке, або взводом прийшли, навчилися, домовились на наступний раз. Для чого це потрібно? Перше, це допоможе вам ідентифікувати міну для розуміння, як вона працює у вже встановленому виді під час задачі. Також це потрібно для доповіді командування. Потім це потрібно для того, щоб при доповіді сапера, якщо сапер виїжджає, йому треба розуміти, яке з собою обладнання брати. Бо у саперів дуже разнообразне обладнання, і тому, щоб не тащити все, да, то ви уявляєте цю нагрузку, щоб не тащити все, ви визначили характер мін або міновибухових предметів, і тоді вже сапер розуміє, що з собою брати.
Дуже багато є мін, які з магнітними датчиками. До них не можна підходити в спорядженні, не можна підходити зі зброєю. Навіть ніж, який у вас є, може ініціювати вибух. Також багато мін з сейсмічними датчиками, до них взагалі категорично, категорично заборонено підходити. І спитайте у сапера, що з ними робити. Тобто деякі міни можна просто розстріляти, деякі міни розстріляєш, вони все одно на бойовому чергуванні, і до них теж не можна підходити. І по можливості сапер вам це все розкаже. Друге, це взагалі розуміти, чи то міна, чи то кришка від кастрюлі. І уявіть ситуацію, якщо ви якийсь умовно схожий предмет на міну побачили, визвали саперів, вони там або на іншій задачі, або десь добираються до вас, ви затримали групу на декілька годин, да, задача не виконується, вони приїжджають, дуже зраділи вашій знахідки, обматюкали вас і поїхали собі назад. І наступного разу не факт, що ці ж самі сапери з радістю до вас прийдуть. Тому самонавчання – це ключ до вашого такого невеличкого успіху в цьому напрямку. Не чекайте, поки хтось за вас це все організує. Візьміть цю ініціативу в свої руки і починайте вже вчити. Не відкладайте це на потім. Не дивіться там якісь, ну, понятно, тіктоки, там фейсбуки, да. Приділіть час, хоча б декілька там 20-30 хвилин для самонавчання. Якщо ви будете вивчати озброєння або міни, або озброєння і міни хоча б по 20-30 хвилин в день, ви вже будете знати набагато більше, ніж будь-хто з вашого підрозділу. І це може зберегти, дійсно зберегти життя вам і вашій групі.